Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Земле, син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога. Хочемо колядувати і славити Христа Бога. Гоні ту новину витримали, послати світа дитину.
Що за диво нам явилось, чи то може й діє, скаче ясла з вертепом, Авраамом Марія. То не дніє, не зоріє ще далеко день, то в вертепі така ясність, як світлий вогонь. Мир вам, браті, мир хороший, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина в Вифлеємі на яскині, в дивних яслах же пісні, тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила.
А ми Месію як на шляху шукали, в Єрусалимі Ірода питали, де наш Бог сповився, де цар народився.
А Ірод він же
Лукавий став дуже цікавий, все не хотів, зупинився, ніби з поклоном збирався.
Хотів зробити шинку криту, щоб малих було убито.
А ми Месію знайшли, поклін йому віддали, дарунки зложили, словом звеличили.
Guten Morgen, я до вас у найкращий для вас час. Мост гендлюю, мост торгую, все міняю, все купую, а що треба, то продам, бо я маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми Месію вітаємо, лейбо, бо він же прийшов не з шинку, а з неба.
Що гой має із Месії? Гой на оре, гой на сіє, гой най вчиться молотити і до жида все зносити.
Пощо нарід колотити, іди жити файно пити, а як ні, хапай торбину і гайда в Палестину.
Вай-вай, жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші. Масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Як женете, то всуплюся, але я ще повернуся.
От ви кляті, де сховались, ледве я вас відшукав. Де родився ваш Месія, і владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав. Моє військо все начато, аби Месію потяти, оце мечем гострим сталі, щоб не йшов у світ він далі.
Що затіяв ти лукавий, знає світ, що ти неправий, ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити, не жити. Кару Божу насилаю, смерть на тебе посилаю.
Я косою всіх стігаю і до вас я повернусь, а тепер часу не маю, бо за їжу женусь.
От як з дідько
Ха, ви хочете до неба? Вас там вже давно не треба. Пекло вже для вас готове, не борітеся, панове, музі рішать всі ваші спори, і Содоми, і Гомори. Всі, всіх кайданки замикаю, пекло вилами пихаю, бо ви є народ негідний і для неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають і батьків не поважають. За ці збитки і капості я вам всім зламаю кості.
Пропадай же, сатано, не для тебе це вікно, а ви, дітки, не лякайтесь, батьки своїх не цурайтесь, і Господь вас не опустить, а до неба всіх опустить. Будете там вічно жити і до нього все хвалити, ви Бога величайте і до нього заспівайте.
Небо і земля,
Небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
торжествують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Повіншую вам, як жид добренький, хай від вас втіче біда усенька. Нивка родить по сто кіп, сто колосків в один сніп. Хай вам родить і овес, на ваш кінь і на ваш пес. Хай не бракне молока від корови і бика. Хай розквітне кожен прут і яйце знесе когут.
Величний цей день і весела новина. Вітає Ісусик, маленька дитина. Хоче Боже слово сказати, хоче принести вам радість до хати. Може, в оселі когось вам бракує, може, в оселі хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з маленьким Ісусом на сіні, всіх вас здоровими в Україні, щоб ниви зростали, без грому, без тучі, Лягали землю блискучі, і в кожнім ділі Христос помагає. Христос се рождає, Христос се рождає.
Ми нині, ми нині охоче від серця співаємо, з Рождеством Христовим ми всім звеселяємо, бажаємо усього, чого лише треба, щоб Господь вам дав із високого неба, щоб Господь вам дав і всенькій родині, і спершу найменшій українській дитині. Хай Бог помагає, Христос се рождає.
Нова радість стала.
Дорогі наші діти, можливо, а ну тепер вертайтеся, тепер то вже не по сценарію, ходіть, ходіть сюди, ще не роздягайтесь, не, не тікайте ще. Ще поверніться, може, трошки. Ще поверніться, ходіть, ходіть. Так, всі, всі, ще ходіть швиденько. Бажайте на ангелика маленькому. Привіт. Так, гарно всі вставайте. До кубки, до кубки зробимо гарне фото, але перед тим я хочу вам дуже подякувати. Тільки жида не ставте перед мною, не буде видно. Всім.